Про події війни говорить СтратКом. Сили оборони відбили масовану атаку ворога на Донеччині. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, російські окупанти спробували провести штурмові дії у районі населеного пункту Андріївка. Ворог задіяв близько двох взводів особового складу та бронетехніку. Результат ефективної дії українських воїнів – підтверджені втрати противника у бронетехніці. Уражено 12 одиниць, з них повністю знищено 7. Підтверджено втрати живої сили російських окупантів – 18 осіб знищено, а 7 поранено. Підрахунок втрат ворога триває, додали у Генштабі ЗСУ. У ніч на 3 квітня противник атакував Україну, запустивши 39 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Повітряними силами Збройних сил України підтверджено збиття 28 ударних БПЛА на півночі та сході країни. 7 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 216 бойових зіткнень, повідомили у Генеральному штабі ЗСУ. 80 з них відбулися на Покровському напрямку. Детальніше про події на сході країни розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» майор Віктор Трегубов.
На Краматорському та Торецькому напрямках штурмові дії різної інтенсивності йшли в напрямках Новомаркового, Предтечиного, Білої Гори, Диліївки, Часового Яру, Дружби, Щербинівки, Романівки та Торецька. Втрат позицій не допущено, ворог отримав гідну відсіч. На Покровському напрямку армія агресора продовжує атакувати в напрямках Єлизаветівки, Променю, Новоукраїнки, Удачного, Новосергіївки, Муравки, Котлярівки та Олексіївки. Противнику наноситься вогневе ураження.
На півдні нашої країни та на російській Курщині бойові дії розгорталися наступним чином.
На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України успішно відбили 5 ворожих атак поблизу Привільного та Новосілки. На Оріхівському напрямку в районах населених пунктів Степове, Малі Щербаки, Кам'янське та Новоданилівка російські загарбники здійснили 12 безрезультатних атак на позиції українських військ. Минулої доби на Придніпровському напрямку російські окупанти атакували 5 разів. Успіху не мали. На Курському напрямку минулої доби українські воїни відбили 28 атак противника. Ворог завдав 343 артилерійських обстріли, 5 із них із реактивних систем залпового вогню. Здійснив 20 авіаційних ударів, скинувши 31 керовану авіаційну бомбу по території Курщини.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1390 осіб. Також українські воїни знешкодили 6 танків, 22 бойових броньованих машини, 49 артилерійських систем, одну РСЗВ, 92 БПЛА оперативно-стратегічного рівня та 88 одиниць автомобільної техніки.
Високий представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас заявила, що очікує на участь Європи в переговорах про мир в Україні. Про це вона сказала в інтерв'ю Радіо Свобода. За її словами, будь-яка угода не може працювати без виконання європейцями своїх зобов'язань. Особливо, наголосила Кая Каллас, коли йдеться про реальні переговори щодо Європи. Крім того, глава європейської дипломатії вважає, що Росії потрібно поставити дедлайн для відповіді щодо позиції у питанні повного припинення вогню в Україні.
So far, Ukraine has been agreeing to a ceasefire already 3 weeks ago, and we haven't seen any positive signs from Russia's side.
Україна вже погодилася на припинення вогню 3 тижні тому, і ми не бачимо жодних позитивних ознак з боку Росії. Вони просто граються в ігри.
So they are just playing games.
Я думаю, що було б дуже добре поставити їм чіткий дедлайн, коли вони повинні відповісти, яка їхня позиція, і дійсно продемонструвати добру волю, що вони також хочуть миру.
I think it could be very good to put them a clear deadline when they have to answer what is their standing and to really show some goodwill that they also want peace.
Зрозуміло, що українці цього хочуть.
It's clear that the Ukrainians want it.
Так, Кая Каллас відповіла на питання, наскільки реалістичним є припущення президента Фінляндії Олександра Стубба про можливе повне припинення вогню у війні РФ проти України вже 20 квітня. Як відомо, президент Фінляндії в інтерв'ю Sky News також зазначив, що слід для Москви визначити крайній термін для прийняття рішення про припинення вогню. За його словами, припинення бойових дій могло б відбутися 20 квітня. Це Великодня неділя. Крім того, саме 20 квітня виповниться символічні 3 місяці з початку другого президентства Дональда Трампа. Це припинення вогню повинно поєднуватися з дійсно жорстким батогом. І таким батогом може стати пропозиція сенатора Ліндсі Грема, який разом з більш ніж 50 сенаторами запропонував колосальний пакет санкцій, додав президент Фінляндії Олександр Стубб. Норвегія розконсервує два найвідоміші підземні сховища часів Холодної війни, і тепер вони знову будуть задіяні у безпекових цілях. Про це повідомляє BBC. Мова йде про ангари авіабази Бартуфос і військово-морської бази Оласверн, які розташовані на північ від полярного кола поблизу кордону Норвегії з Росією. Підземні сховища існували тут ще за часів Другої світової війни, коли Норвегія була частиною гітлерівського Атлантичного валу. В скелях були побудовані шахти, де зберігалися літаки, які, зокрема, охороняли лінкор Тірпіц. Особливо вражає база Оласверн. Вона вирізана в гірському схилі, її захищають 275 метрів міцної магматичної гірської породи над головою. Підземний тунель бази тягнеться майже на кілометр, а на поверхню ведуть масивні вибухостійкі двері. Після Другої світової війни королівські ВПС Норвегії використовували гірські ангари для захисту своїх винищувачів від можливого радянського нападу.
У цих ангарах було все необхідне для літаків та їхніх пілотів: запаси пального, склади зброї, майстерні для обслуговування літаків і приміщення для екіпажу. Але близько 40 років тому базу закрили і законсервували. На базі Бартфос оновили саму споруду та обладнання. Її роль тепер – сприяти стійкості і життєздатності норвезьких F-35 у разі російської атаки. Вторгнення Росії в Україну показало всьому світу, наскільки вразливими можуть бути дорогі військові літаки, наприклад, F-35 вартістю від 80 до 110 мільйонів доларів, коли вони перебувають на землі, особливо для атак безпілотників камікадзе вартістю лише $300. Замість того, щоб захищати літаки автомобільними покришками чи будувати ангари з дротяної сітки, як це роблять росіяни в Україні, ризик можна знизити, роззосередивши цілі в різних місцях або, що ще краще, сховавши літаки в надійних укриттях. Найнадійніше – це гора, йдеться в репортажі BBC. За 11 днів від старту опитування про ставлення до військової служби у застосунку «Армія Плюс» його вже пройшли 60 тисяч користувачів. Ця цифра стала рекордом сервісу, наголосили в Міністерстві оборони України. До цього найпопулярнішим було опитування про розвиток програми підтримки військовослужбовців «Плюси», яке пройшли майже 45 тисяч військових. Головна ціль опитування про ставлення до служби – виявити головні проблеми військовослужбовців та пріоритетні питання, які потребують вирішення. Питання стосуються оцінки командирів, забезпечення, ротацій, психологічного стану тощо. 60 тисяч користувачів пройшли опитування про ставлення до служби. А це значить, що ми маємо 60 тисяч думок, які враховуватимуть під час розробки важливих реформ, зазначила заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Загалом, від початку роботи «Армія Плюс» в застосунку провели 11 опитувань, які зібрали понад 200 тисяч відповідей. У середньому близько 20 тисяч користувачів відгукуються на питання, які піднімаються в застосунку. Тож у військових лишається ще тиждень, щоб вплинути своїм голосом на реформи в силах оборони. Опитування про ставлення до військової служби триває до 10 квітня. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.